Урок української мови. Урок сімнадцятий, сторінка двадцять дев'ята. Сьогодні на уроці ми з вами напишемо діагностувальну роботу диктант і виконаємо суперкубок мудрої сови. Почнемо із суперкубка. Що таке суперкубок? Це знання з рідної мови. Прошу вас поставити відео на паузу, виконати завдання самостійно, а потім перевірити. Отже, бажаю успіхів! Перевіряємо. Запитання перше. Іменник змінюється за. Іменник змінюється за відмінками. За часами змінюється дієслово, а іменник має рід. Друге. Познач рядок, у якому всі іменники – назви істот. Істотами називають людей і тварин. Дивимося під буквою А. Каміння – це не істоти. Далі не будемо перевіряти. Б. Миколка – істота, диво – не істота, тополя – не істота, криниця – не істота. Буква В. Дитина – істота, голуб – істота – це птах, Тарас – істота, директор – істота. До всіх слів істот ми ставимо запитання «хто?». Запитання три. До загальних назв допиши власні. Загальні назви – це назви будь-яких предметів, власні – це імена, які дають люди. Планета, наприклад, Марс. Пісня, яку ми з вами недавно співали, це «Щедрик». Зауважте, що пісня «Щедрик» ми запишемо з вами її в лапках. Герой казки, наприклад, Пінокіо. Четверте запитання. Познач рядок, кожен іменник якого має нульове закінчення. Що означає нульове? Тобто порожній квадратик. Наприклад, у слові «мама» закінчення «а», у слові «вікно» закінчення «о», у слові «атмосфера» закінчення «а». Нульовий квадратик будуть мати слова під буквою В. Пам'ять, кмітливість, їжак і школяр. П'яте запитання. Познач рядок, у кожному слові якого потрібно писати апостроф. Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Ф та Р перед Я, Ю, Є, якщо вони позначають два звуки. Це слова Мар'ян, бур'ян, Лук'янчук і здоров'я. Шосте запитання. З'єднай між собою слова, змінивши іменники. Зразок: бігти стежка, бігти стежкою. Ось ми змінили іменник стежка на стежкою. Співати пісня, співати пісню.
Малювати олівець, малювати олівцем. Читати книга, читати книгу. Перегорнемо зошит сторінку. Запитання сьоме. Познач пару антонімів. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Правильний варіант під буквою Б. Сміятися, плакати. Це слова протилежні за значенням. Восьме. З'єднай слово з відповідною звуковою моделлю. Слово завдання має подовжений приголосний звук. Його легко віднайти дві букви, ось вони дві букви, і дві крапочки, як знак ділення. Вересень, останній у слові, який приголосний звук. Дзеркало, його схема друга. Д, З позначають один звук. Дев'яте завдання. Познач речення, у якому є помилка в слові. Це перше речення. Помилка у слові «закопаєшся». Вимовляється «с», пишеться «ш», «с» без м'якого знака. Десяте. Розгадай слова за їхніми значеннями і впиши у відповідні рядки. Частина мови. Ми з вами знаємо іменник, прикметник, дієслово, прислівник. Іменник, подвоєння «н». Знак, що позначає музичний звук. Два. Нота. Третє. Короткий вислів повчального змісту. Це прислів'я. Зверніть увагу, що в слові прислів'я є апостроф, який також займає окрему клітинку. Четверте. Синонім слова краса про людину. Синонім – слово близьке за значенням. Людина красива, людина вродлива. Краса, врода. П'яте. Бити байдики одним дієсловом. Бити байдики. Що робити? Байдикувати. Шосте. Антонім до слова скупий. Антонім протилежний до нього. Скупий – той, хто не ділиться, а навпаки, протилежне за значенням, буде слово щедрий, той, хто завжди готовий поділитися. Сьоме. П'ятий день тижня. Звичайно, п'ятниця. Буква П, апостроф, п'ятниця. Буква, що не позначає звука, це м'який знак. А тепер прочитаємо слово у верхніх рядочках. Молодець. А ми підводимо з вами підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами написали диктант і виконали суперкубок мудрої сови.